Слава Україні! За кожного загиблого українського бійця ворог втрачає майже сім своїх. Звичайно, це не тішить, не радує, тому що ми дійсно втрачаємо кращих. Але все-таки це та міра і та ціна, яку ворог платив і буде платити ще дорожче за вторгнення в Україну. Але дещо про інше. Якщо ми говоримо про Одещину, то ситуація повністю контрольована, і ми разом з усіма зберігаємо інформаційну тишу щодо південного напрямку. Бо там наші хлопці, в тому числі з одеською пропискою, б'ються за визволення тимчасово окупованої Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя. І все буде так, як має бути. Ми звільнимо нашу землю. Я дещо про інше. Ви знаєте, оці всі ситуації на Росії, а сьогодні у стрічці новин дуже багато описано про ситуацію у так званій Білгородській Народній Республіці, про розстріл двома чи то таджиками, чи узбеками російських мобіків, причому ідейних добровольців, які йшли в Україну вбивати українців. Так от, саме ці приклади показують, що на Росії відбувається те, що відбувалося перед Першою світовою війною, під час світової війни і вже після. Я про цей сценарій. Спочатку побідоносна війна, начебто побідоносна війна, потім розвал фронту, ура патріотизм, мобілізація, могилізація в даному випадку. Я про набір цього коктейлю. Ну і, звичайно, розвал недоімперії, коли тікають генерали, відходять царі від престолу, хай би вже пуйло відійшло взагалі в засвіти. Ну і, звичайно, громадянська війна. Вона на часі. І вона буде на Росії. І тоді буде не до нас. Хоча знову таки скажу, поки Росія не зникне, спокою, на жаль, нам не буде. А після громадянської війни самі знаєте що. Тож, сценарій отакий. І він реалізується насправді. Нам робити своє. У нас попереду чергові насичені дні. Я не кажу про новий тиждень, хоча він за календарем є, але у нас немає вихідних. У нас попереду, як і вчора, і сьогодні, велика робота на перемогу і настання миру. Чого всім і бажаю. Усіх обіймаю і, звичайно, всім бажаю посмішки. Цієї щирої нашої посмішки, яка з вірою у перемогу. Побачимось, як завжди, в телеграм-каналі, в новинах, в спілкуванні. Пишіть, звертайтеся. На всі звернення відповідаю. Але дуже багато роботи. І будьте відповідальними на своїх місцях. Побачимось. Все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!